Людмила, здравствуйте. Мы хотим с вами поговорить как начальником социальной защиты и, ну, как с депутатом городского совета.
Добрий день.
Скажите, в социальной защите здесь на первом этаже есть кабинет, где находится одна из общественных организаций, которая стоит на защите тех, кто пострадал от аварии Б Р С М. Что это такое в двух словах? Почему мы к вам обратились? Потому что к нам на сайт «Щит и меч Украины» общественное телевидение обращаются жители и просят рассказать, что произошло. Вчера здесь был телеканал «Украина», но это отдельный репортаж, мы это трогать не будем. Расскажите, пожалуйста, для населения, что происходит здесь и кто защищает интересы пострадавших от Б Р С М, от взрыва.
Добре, доброго дня. Шановні мешканці міста, ті, які мене чують сьогодні, як е, мешканець міста Васильков насамперед. І як е, мати, у якої двоє онуків, також е, в той період, коли е, більше семи днів горіла заправочна ця нефтебаза Б Р С М, е, виїжджали діти за межі міста Василькова. Тоді всім керівникам було сказано: будь ласка, своїм всім мамам, у кого є діти, школяри, неповнолітні, надавайте відпустки для того, щоб ви вивезли дітей. Я дійсно підтверджую це так, як і всі мої люди, і я підтримую цей фонд, який на сьогодні намагається е, будь-які кошти, або якусь допомогу, або матеріальне відшкодування тих, хто ближче був, надати цим людям. Вчора е, український канал «Україна» проводив своє розслідування. Вони не показали по телебаченню того, що підтвердили самі, що е, цей віце-президент, який проводить на сьогодні прийом громадян, має е, законні документи, зареєстрований в Міністерстві юстиції, зареєстрований він як сам особисто юрист для надання безоплатної правової допомоги, також зареєстрований фонд. Ви знаєте, до вчорашнього дня в мене були сумніви стосовно того, чи дійсно ось собі звертатися за допомогою для оздоровлення мешканців міста. Ви знаєте, сьогодні у мене вже сумнівів немає. Тому я прошу, не прошу, пропоную, буде так правильно сказано, всім бажаючим, хто пам'ятає ті події, хто якимсь чином втратився, оскільки вивозив дітей, нанаймав десь житло на цей період, дійсно включатися. Але все це в добровільному порядку, все це за погодженням кожної людини, бо кожна людина надає свій е, підпис особистий, наскільки мені відомо. Примусово не робить ніхто. Стосовно е, знаходження цього фонду в приміщенні управління соціального захисту, так само ми орендуємо приміщення е, в, у іншого е, власника цього приміщення, і вільні кабінети розглядаються для будь-кого на сьогодні, хто має можливості, інші там питання, інші підстави займати вільні площі. До управління соціального захисту, ще раз наголошую, Не він не спілкується з нами, не ми, не мої працівники не допомагають. Він працює окремо.
Спасибо за то, что вы не отказались сказать не нам, а населению, что же здесь происходит. Потому что слухи тут на базаре после вчерашнего пребывания здесь телеканала «Украина», ну, очень сильно распространяются по Василькову. Вы извините, что мы вас отрываем, но убедительно попросили нас граждане, те, которые уже здесь были, которые свои паспорта оставили, коды, которые вступили в эту организацию. Если есть две минуты, чтобы мы с вами туда прошли и вы показали, чтобы, ну, скажем так, не пугать население, что опять пришел кто-то с камерой мешать работать. Мы можем с вами спуститься на две минуты?
Хорошо, Ігор, я тільки ще хотіла... Хоч... Добре, я тільки хотіла б, знаєте, що додати. Я розумію, що партія регіонів не спить, тому що Ставицький, власник цієї нафтобази, мабуть, уже прочув про те, що збирається такий фонд, і, мабуть, що він тратить якусь суму, тому тут внезапно, не, не інший будь-який канал, якби це був хтось інший, а з'явився саме канал «Україна».
Ну, конечно, это ж понятно. Да, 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 да. Да.
Учасник АТО, який був в нашому приміщенні на той момент, коли прийшли, як тільки задав питання, що тут робить сепаратистський канал, ми більше не побачили ні кореспондента, ні телеоператора.
Ну, пойдемте посмотрим, что, что ж там творится. Пускай население. Вот спасибо. Извините, что мы вас отрываем. Мы ж попросили <laughs> наши жители Василькова, ветераны.
Добрий день.
Добрый день.
Ось тут якась жіночка за також просить просила віддати.
Проходите немного. Здравствуйте.
Добрий день.
Да. Ось тут напишіть мені е, прізвище, ім'я по батькові і якого числа ви здавали. Добре? Да.
Ви всіх
Можете спитати, чи
Здравствуйте.
переписувати?
добровільно
Да.
Да.
Скільки я кого здавала?
підписує людина.
Да, да, саме тут.
А коли ж тоді я щось таке кажу, що
Ну, завтра чи післязавтра. Я не- Ну так, да, може тут немає.
завтра субота. Аби ж у нас була якась стабільність. Стабільності немає ніякої, лякають з усіх сторін.
Я розумію, я розумію.
Як буде все за, вже через дві недільки тоді може щось побачимо. Не знаю.
Ні, ні, то для себе роблять.
Здравствуйте, извините, можно оторвать вас на два слова?
Да, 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 будь ласка.
После вчерашнего пребывания телеканала «Украина» в Василькове, здравствуйте.
Да. Давайте я буду интервью, да.
Да, тут такого поднялось. Меня зовут Игорь, здравствуйте. Вот моя визиточка, это «Щит и меч Украины». Это канал, да, Василькова, который показывает все последние новости.
Очень приятно.
Расскажите, пожалуйста, что вчера тут произошло? Да что ж тут такое? Если можно, от окна отсвечивайте немножко.
Как вам удобнее, да.
Да, да, вот тут люди собрали.
А мне, кстати, вас хвалили, да.
Мы уже пригласили начальника социальной защиты, чтобы она рассказала.
Все правильно, да.
Я вже розказала.
А, ви розказали, да, добре.
Я вже розказала, що ми з вами не співпрацюємо по повноваженням, по функціям,
Рассказали, да, в двух словах, если можно.
Да.
що у вас дійсно законна діяльність, оскільки вчора мені підтвердив це, це канал Україна, перевіривши вашу ліцензію, перевіривши, чи зареєстрований фонд.
Да. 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 Абсолютно вірно. Да.
І я хочу, щоб ви також підтвердили, що ми і ви – це абсолютно окремі організації, що це не кабінет управління соціального захисту.
Перевірили на, на, на моє прохання. Да. Абсолютно.
Але ви на сьогодні не тільки тут знаходитеся, а ходите і по іншим підприємствам на запити ветеранів, громадських організацій, все.
Так. Так, так, так. Все правильно, все правильно.
То тому яким чином вчора цей канал зробив винним управління, і не вас, я не кажу за вас, я, мені не зрозуміло.
Все правильно, да. Ні, ні, я, я, а я знаю чому, я знаю чому, і поясню е, щит і мечу, да.
Да, да.
Е, Дивіться, дійсно, учора відбулася достатньо неприємна, е, я б сказав, провокація, хай не ображається на мене, да? Ось. Чому вона відбулася? Тому що ми е, ведемо нашу роботу, а саме фонд подолання наслідків Васильківської трагедії абсолютно прозоро і е, абсолютно безкоштовно.
Я вважаю, що записували, що подстоять наші права. А вони записались?
И юридически оформлено, насколько нам сказали.
Я Абсолютно, да, абсолютно, да, зві...
У вас же вчера проверяли документы? Проблем же к документам не было?
да, да. Звісно, дві жінки, і у мене є здогадка, від кого вони вчора були, да, позвонили до каналу Україна.
<laughs> Мгм, мгм.
Ну, це канал Ріната Ахметова, я це розумію, стара влада, там Б Р С М, ось. Але ж ми надали, вони зайшли до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств на офіційному сайті Мін'юсту, журналістка, подивилася, зробила безкоштовний пошук і подивилася, що наш фонд подолання наслідків Васильківської трагедії працює абсолютно на законних підставах, ми зареєстровані.
Мгм.
Ось. Відповідно, неприємно їм вже було і не вийшло. Тобто ви бачили, що...
То есть они думали, что они зашли к каким-то, ну, извините за выражение, махинаторам, да? По-другому как можно будет сказать?
Ну, а, а, абсолютно вірно. Знаєте, я вимушений вже був, да, взяти візитівку Володимира Івановича Сабадаша, мера, ну, міського голову, показав, вибачте, я кажу, чи, чи то я її надрукував десь там, що.
Мгм. Да.
Ну, то було правильно. І відповідно ви бачите, що сюжет по цьому каналу, незважаючи на те, що вони намагалися замовний зробити сюжет, вийшов більш-менш об'єктивний там.
Да.
Тобто їх дали думку, ми, мене показали, моє інтерв'ю. Тобто він більш-менш виважений получився цей сюжет.
Мгм.
Але що хочу сказати, це головне для шановних ем, читачів е, Щит і меч.
Мгм.
Е, це головне. Ми е, робимо колективний позов на захист здоров'я, здоров'я е, всіх мешканців Василькової дванадцятикілометрової зони, що постраждали внаслідок екологічної катастрофи.
Мгм.
І ми це зробимо.
Мгм.
І я розумію, що викликає обурення і, знаєте, такий звірячий страх у керівництва Б Р С М, що наш позов колективний, тисячі людей, васильківців, подадуть Васильківський суд, да, подадуть Васильківський суд.
Мгм.
І ми нашим позовом, ми виграємо, я завіряю вас всіх, да, буде останній цвях, це буде останній цвях в домовину, цей гроб цього Б Р С М. І в них вже діватися нікуди, це агонія. Вони тут за сто гривень якихось жіночок, да, в чергу, да, кидають і кажуть, ой, не треба, ой, там, типу, нас налякали, ой, юрист, мій син чи друг мого сина, кажуть, що ви якісь там дивні. Ось це все робиться. Я хочу, щоб ви мене почули, шановні глядачі, уважно, з єдиною метою. Вони хочуть завадити нам з вами, зробити і довести до ума колективний позов на захист нашого пошкодженого здоров'я і моральної шкоди внаслідок трагедії в селі Крячки, яка відбулася восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Да, наша камера первая, которая это все снимала и показала. <laughs> Да.
Дя, дякую вам. І головне, від, від себе хочу передати ось тим, вибачте, адвокатам, які з Б Р С М працюють, ту чисто емоційну тезу першу, да, що, вибачте, ну, вам не соромно дивитися в очі людях, да, на кого ви працюєте?
Угу.
Навіщо ви ці провокації замовляєте? Хіба ви, шановні адвокати, юристи васильківські, не дихали цим повітрям отруйним? Да? Хіба ви не дихаєте зараз цим? Ось. Які до нас, до нашого фонду претензії? Ми робимо людям все абсолютно безкоштовно. Ми отримуємо підтримку від екологічних фондів. Через те, да, наша робота безкоштовна. Пошліну судову ми, ми за свій рахунок будемо сплачувати. Да? Жодної копійки люди, да, не сплачують нам. А ви, вибачте, зараз кажете, що ми у вас хліб забираємо. Вибачте, ви півтора року палець об палець не вдарили, щоб допомогти людям зробити, да, чекали, поки я з Києва буду приїжджати кожного дня і працювати, да. Вибачте, вашу роботу, вашу роботу ми зараз робимо.
Вы знаете, я, мы с вами полностью согласны, потому что первый репортаж после того, как рванул Б Р С М, мы там снимали, и оно закончилось тем, что один из руководителей, который пришел, пытался разбить нам камеру. Это уже тогда было против. Мы снимали все от начала и до последнего конца. Через год сняли, на второй год сняли. Это все есть у нас на сайте, вы посмотрите. Скажите еще такой вопрос. Вы знаете, сейчас ходят очень много разговоров об этом. Если вам удастся, мы надеемся, мы придем на суд и будем снимать, пускай все Васильковы видят.
Дякую вам, дякую.
Какую помощь может ваш фонд, государство оказать людям, которые пострадали? Есть какие-то, ну, суммы, о которых говорят от десяти до тридцати тысяч гривен. Это правда?
Дивіться, я абсолютно відверто кажу людям, що я не Ісус Христос, я не пророк. Пророка нема в своїй вітчизні, як кажуть.
Угу. Да.
Ось. Я е, даю е, певне розуміння своє, да, як буде е, Супровод...
Угу.
Яке буде супроводження нашого колективного судового позову. Да?
Угу.
Ось я не можу казати про цифри якісь, але зрозуміло, що за сто гривень ніхто не буде судитися.
Ну, понятно, да.
Ми будемо дійсно просити, мабуть, не, там нереальні цифри, там п'ятсот тисяч гривень на кожного. Дадуть, зрозуміло, що значно менше, але ж дадуть. І це є підстава. І головне, що, шановні глядачі, Щит і Меч каналу, щоб ви розуміли, чому я оптиміст. Не просто оптиміст не зрозуміло, що я знаю, що мій оптимізм ґрунтується на двох речах. Перша річ, то все ж таки пан Ставицький – це міністр уряду Януковича Азарова. Він зараз приховується в Ізраїлі. Що б він тут не робив, якихось місцевих адвокатів не дьоргав би і не проплачував би, то агонія, нічого воно не вийде. Це, вибачте, він винуватець трагедії, і він, його майно буде покарано. І другий момент, дуже важливий, навіть найбільш важливий. Генеральна прокуратура України, Луценко Юрій Віталійович зробили дуже велику і добру справу для всіх васильківців. Вони заарештували майно. Частково там в банківських рахунках, частково в майні там, да, да, все правильно, ось.
Люди идут, я смотрю. <laughs> Главное.
І, і, і те, що прокуратура зробила, знаєте, це просто дійсно дає нам підставу оптимістично дивитися. Ви знаєте ситуацію. Судишся, судишся, місяць, два, три, виграв, ура! Пішов до виконавчої служби, вони кажуть, хлопці, за що боролися? Е, на рахунках ноль, е, майна ніякого нема. І толку, що...
А заправки Б Р С М работают и, и кругом работают, да, они?
Дивіться, щодо заправок Б Р С М, вони працюють зараз, і ви бачите, тільки газом, тільки газом заправляють. Вони не мають права заправляти заарештованим бензином, вони не мають права заправляти е, машини дизельним пальним.
Диспал.
Тобто е, тільки газом. Ну, плюс самі вони заарештовані. На жаль, для людей, які там працюють, я розумію, минулого тижня вже почали там, ну, до мене дзвонять, е, почали бігунки давати людям, що вони через два місяці будуть звільнені. Ну, нема чим платити, я це розумію, ось людей. Але ж то, вибачте, дійсно є велика проблема, що винуватці трагедії зараз приховуються і сподіваються загальмувати наш колективний позов. Вони все роблять для цього.
Скажите, для тех, кто еще сюда не пришел, э, все знают социальный захист, знают этот кабинет, какие документы люди должны с собой взять для того, чтобы подтвердить, что это они пришли?
Дійсно, шановні, шановні глядачі каналу «Щит і Меч», заява заповнюється, да, персональна, да, заява до нашого фонду, да, ось я покажу, да, зразок, ось дивіться, ось зразок, прізвище, ім'я по батькові, телефон, бажано мобільний, щоб мій адвокат перед подачею позову, да, мог позвонити і всі деталі по прописці, підпис, дата.
Да. Вот здесь вот. Угу. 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 Да, мог позвонить.
До заяви індивідуальної додається ксерокопія Паспорту, перша, друга сторінка, прописка, ідентифікаційний код.
Да. Угу.
Ось, і завіряю вас, для чого це все робиться. Для того, щоб правильно була написана позовна заява. Тому що дійсно тут е, жінки там бігали, кажуть, а якщо ви, не дай Бог, там на нас кредит в банку візьмете, ось...
А уже такие разговоры ходят?
Були, були.
<laughs>
Ці ж розговори свідомо запускаються. Ось, Б Р С М не, не нехтує нічим, щоб загальмувати нашу роботу. Нічого у них не вийде. Але ж людям треба дійсно пояснити, що на ксерокопію ніхто кредити не оформлює, то кримінальна справа для банківського працівника.
А вы знаете, какой второй вопрос я узнал? Что вы готовитесь под кого-то выборы, по какую-то политическую силу.
Так.
Об этом хоть скажите два слова. <laughs> Что за разговоры ходят такие?
Знаєте, я займаюся профспілками незалежними, я займаюся фондом, я віце-президент фонду подолання наслідків.
Угу.
Ось. Я свідомо зараз не маю відношення до васильківської політики. Я взагалі з Києва, я не маю ніякого... І, і хлопці наші, засновники, також з Києва.
Да.
Ми працюємо юридично, ми зараз займаємося юридичною справою. Ось. Щодо виборів, я навіть не знаю, коли ваші наступні е, ці місцеві вибори.
Выборы, да?
Вони, здається, чи то минулого року були ось. Тобто я не думаю, що як зараз ми виграємо цей суд, то через три чи чотири роки, там, коли будуть наступні вибори, ми, там, ми будемо якось висуватися від нашого фонду.
Угу.
Більш того, ви знаєте, що е, громадські організації не можуть від себе висуватися, не мають права, тільки партії.
Да. Не мають права. Но говорят, вы уже хотите свою организацию превратить в политическую силу. Даже такие разговоры по Василькову ходят.
Ну, якщо йдеться про...
<laughs> Ну, удивление на вашем лице я уже увидел.
Ну, е, ну, партія це, вибачте, у нас не буває васильківських партій, буває тільки загальноукраїнські партії.
<laughs> Да. Да.
Ось, бачите, ну...
Всеукраинским.
Ні, дивіться, до речі, якщо якісь зелені, екологи, дійсно політичні е, люди, е, ну, дійсно зацікавлені, е, там, я знаю, якось цю екологічну, зелену тему підтримати, то хай, я ж не проти, але ж ми зовсім...
Угу. Скажите, вы не против, чтобы телеканалы сюда приезжали? Ну, не одна Украина, еще. ай си ти ви, Незвичайні новини. Вы за?
Хай приїжджають, я...
Убедительная просьба, если еще кто-то сюда будет приезжать и что-то показывать, мы без комментариев это видео разместим, вы нам позвоните, чтобы мы приехали.
Да, да.
Они не все покажут, поверьте, мы покажем от начала и до конца, как мы показывали Б Р С М.
Дякую.
Большое вам спасибо.
Дякую вам.
И последний, последний вопрос, скажите, сколько людей уже к вам пришло за это время?
Щитомеч. Е, е, орієнтовно дві з половиною тисячі.
Ну, ориентировочно. Уже две с половиной тысячи? Но вы уже рекорд побили всех.
Да, так. Це, це, тре, це третій тиждень, так реально працюємо, дві з половиною тисячі.
<laughs>
Да.
И еще, какой телефон, скажите на камеру, куда можно позвонить?
Приблизно. Е, телефон на дверях кожен може побачити, да.
На дверях. Я сейчас выйду. Все, мы вас больше не отвлекаем, много людей, очень рады были с вами познакомиться.
Да. Дякую, дякую вам, дякую вам за підтримку.
Спасибо. Да. Давайте сейчас телефон посмотрим тут на дверях. Вот смотрите, сколько людей уже собралось. <laughs> Дай бог, чтобы вам всем помогли.
Если я
Да, вот они телефоны. Мы разместим и покажем.
Ви вже раз нас знімали в городке.
Так, как они есть.
Ми вже.